Воювати можна не лише автоматом. Пацани з ноутбуками і дротовими мишками от, насправді роблять погоду на фронті.
Технарі, айтішники, оце все. То, в принципі, наші чуваки. <laughs>
Я детективи завжди любив, тому це можливість от зв'язувати ці всі крихти, цей великий пазл.
Приготовиться к бою. При обнаружении противника визуального сразу открывать огонь. Взаимодействовать с союзниками. Каждые двадцать минут доклад.
Мене звати Андрій, воюю я вже сьомий місяць. В цивільному житті я працював вантажником.
Всіх чути.
Я командир відділення РЕР, радіоелектронної розвідки, позивний Прайс. Я до того займався волонтерством, а потім вже роботи стало менше, в принципі, і якраз мені принесли повістку, я вже з полегшенням вздихнув, що пора йти, і пішов.
Пускай на меня выйдут паньки, паньки. Принял, принял.
Мій позивний Крим. Я опинився тут два тижні тому. А саме розвідка, бо про цю роботу я дізнався від свого товариша. Він був у відпустці і дуже цікаво мені розповів про свою роботу. Я кажу, блін, якщо мене призовуть, я точно хочу до тебе. І через десять днів після того я отримав повістку, <laughs> тому я тут. Я проходив п'ять тижнів навчання за кордоном, це була базова військова підготовка. Це був дуже цікавий досвід, тому що за п'ять тижнів я навчився більше, ніж за півтора роки строкової служби колись давно. <laughs> Це дуже прикро, я вважаю, тому що, дивлячись на те, як вони навчають, що вони дають, яку інформацію, як вони її дають, хочеться, щоб в майбутньому в Україні було так само. Бо це є армія здорової людини, де є порядок, де є толкова логістика і постійна така робота з людьми. Це круто. <laughs> Це було цікаво. Так.
Вони, вони летять просто і хто їде, в нього стріляють.
Специфіка от розвідників така, що ти завжди знаєш трішки більше, ніж будь-хто інший. Ти дізнаєшся інформацію швидше, ніж про неї пишуть в новинах. І це захоплює.
Дуже. Я не, ніколи не думав, що через мене буде проходити така кількість інформації, і мені це подобається. Як правило, робота у нас з сигналом, від, з хвилями, які є в повітрі, які ми не бачимо, це якраз радіостанції, це випромінення від дронів, від реб-засобів.
Ну, ми маємо інформацію про противника двадцять чотири на сім. Ми можемо попередити про те, що вони десь на когось наводяться, що вони десь посилюють позиції чи готують нові. І це вся інформація, вона от прям онлайн наживо.
Прощупуємо слабкі місця, прошукуємо, де у них зайшли е, ну, новенькі мобілізовані солдати. І значить, вони не обстріляні і швидше за все буде легше по ним вдарити.
Ну, це мені подобається, я детективи завжди любив, тому це можливість от зв'язувати ці всі крихти, цей великий пазл.
Не слышно, говорят. Говорят, не слышно.
Таке говорять у нього українське дуже, чуєте? Перше за все, треба мати навички роботи з софтом. Треба робити це швидко, тобто ну, не можна прийти і прям з нуля вчитися <laughs> набирати банальний текст. Це, здавалось би, проста річ, але ну, є люди, які дуже важко з комп'ютерами. Їм тут, я вважаю, не місце, тому що люба робота, вона в тому числі потребує і роботи за комп'ютером. Дуже корисні люди, які шарять в радіотехніці, радіоелектрониці, ну, грубо кажучи, технарі, айтішники, оце все. То, в принципі, наші чуваки. <laughs>
Через мене дуже багато інформації вже пройшло за весь час, що я служу, тому пам'ять часто автостирання робить, знаєте, даних. Але, ну, бувало цікавого. Цікаво було дізнатися, хто такі вагнери, коли ми з ними зіткнулись вперше. Це було сприйняття як чисто інша субкультура.
Смішно було е, Маньяк, маньяк, людоєду, і вони самі сміялись, що компанія в них зібралася специфічна.
Їхали підори машиною і переїхали іншого підора.
В них завжди був хтось, так сказати, як говорять, опущений, де вони його булять в, в радіостанціях, і він займається якоюсь брудною роботою. Там командир завжди має якогось, якогось козла відпущення. Я завжди кажу, що це перший кандидат на, в полон, і щоб розповісти нам щось.
Еще один, добей его, будь гуманным, добей сразу.
Чопик, Чопик, я центр, к бою, к бою.
Спочатку було досить незвично, набридало, навіть, думаю, ну, капець, скільки їх можна, весь час нові, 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 нові люди і снилися, знаєте, як то буває. Але, ну, зараз емоційно по-різному буває. Це просто робота, і ми її виконуємо. Ну.
Коли ти привикаєш до голосу підерського, да, ти його починаєш якось собі умальовувати, описувати. По голосу ти розумієш, що м- не всі з них якісь там відбиті алкаші, зеки і так далі. По голосу є нормальні хлопці, які говорять цілком притомно, адекватно. І ти розумієш, що свою роботу, в принципі, вони, ну, з їхньої точки зору, <laughs> та, вони роблять добре. І все складно, тому що, ну, особисто я би хотів би, щоб вони були відбитими придурками. Їх, їх тоді перемогти було б набагато легше.
Ну, в них ресурсна база більше, ніж у нас. Так було, є, і ем, незважаючи на всю підтримку, це досі ще так. І вони дуже гарно вміють закопуватись. Вони кожну паузу, яку ми їм надаємо в силу тих чи інших причин, вони закопуються, замуровуються, роблять багатоярусні бліндажі, і це погано. Це життя наших людей.
Плюс в них є деякі засоби, яких немає в нашій армії, на жаль. Ну, є тільки, в нас є схожі, але не, не в такій кількості. Ну, масовість, вона завжди грає на руку комусь.
Ну, москаль хати не побудує, а воювати він, він вміє.
Воювати вміє, він вчиться. Вони вгризаються, кожну вільну хвилину вони вгризаються, вгризаються, вгризаються в нашу землю. В прямому розумінні.
Ніхто з них не хоче вмирати. Відповідно, всі вони роблять від них залежне для того, щоб ефективно вбивати нас. І це важливо, тобто не можна недооцінювати ворога.
От їх там гребили, гребили, гребили і відправляли на м'ясо, та? То протягом того періоду, поки ось ці чмобіки, як то кажуть, помирали, та? Інші мали можливість, як не крути, але хоч трохи підтягнутися і навчитися. І ми знаємо, що багато з них приїжджають з полігонів, де натреновані, їх там вчать. Їх вчать вбивати нас. І вони сюди приїжджають це робити.
Що мене, як я тільки потрапив сюди, взагалі вперше на війну, здивувався від кількості обірваних електромереж. Це таке, як, як плачучі стовби. Я казав, що це край плачущих, плачущих стовбів.
В волонтерському руху, який є створений, у нас ми сильніші набагато. Навіть те, що в них їх більше, їх маса, але наші волонтерські рухи допомагають дуже сильно, і завдяки ним ми дуже сильні.
На війні потрібні різні професії, направду найрізноманітніші. Тут є хлопці і програмісти, і фотографи, і чуваки, які перед тим займалися там три де-друком. Будь-які професії тут якось проявляються по-особливому. Хтось вміє те, хтось вміє інше. І в сукупності у нас виходить непогана команда. От коли ти бачиш кадри, умовно, коли бомблять Харків, коли бомблять Київ, коли бомблять Львів, інші великі, маленькі містечка, та? Ти бачиш ці кадри, і коли ти бачиш цивільних, які загинули, і коли ти бачиш дітей, ти маєш можливість діяти. Ти можеш або пролистати цю сторінку новин, ти можеш висловити співчуття, ти можеш вислати донат, або ти можеш прийти в територіальний центр, записатися Отримати зброю і спробувати вирішити цю несправедливість.
Жага до звільнення нашої території, до того, щоб українці жили нормальним життям в євро-, в європейській, в європейській країні. А також підтримка дружини, доньки, батьків, друзів, волонтерів. Ось, це все важливо.
Щоб повернутися додому, до дружини, до дітей, ми маємо максимально ефективно працювати. Я думаю, це найкраща мотивація. Ми боронимо свою землю, ми на своїй землі, і це важливо.
Звісно, що переможемо.